Дорогі друзі, вітаю вас після невеличкої перерви. Не знаю, скільки людей долучилось до ефіру і чи мене добре чути. Я виходжу в короткий ефір з метою огляду останніх, як на мене, важливих новин, котрі відбуваються і в світі, і торкаються, безумовно, України. А саме йдеться про те, як на тлі війни, на тлі тих подій, які ми зараз всі спостерігаємо, до яких ми вже дуже звикли, у світі повзучим, але дуже таким а, просто методом цунамі набирає обертів підписання так званої пандемічної угоди. Про неї я та багато інших небайдужих вільних журналістів, блогерів розповідали багато впродовж останніх двох років. І ось настала та година, той час, коли ми мусимо зрозуміти, що на тлі певної кількості провокацій, інформаційних вкидів, бурхливого інформаційного галасу відбуваються реальні події, котрі стосуються кожного з нас і котрі несуть нам абсолютно реальну загрозу. А саме йдеться про загрозу втрати суверенітету, державного суверенітету Україною, Республікою Україна. Саме тому деякі усвідомлені лідери певних країн світу, і серед них наші сусіди, це Словаччина та Естонія, недалекий наш сусід, а також далекий сусід, який дуже сильно здивував, це Нова Зеландія, вони категорично на сьогоднішній день відмовились від підписання пандемічної угоди. Чому? Тому що в цій угоді різні держави світу, які входять в Всесвітню організацію охорони, я називаю її охорони від здоров'я, абсолютно корумповану організацію, яка на сьогоднішній день спонсорується приватними фондами і великими корпораціями, фактично фармацевтичним картелем. Саме ось ця організація при підписанні угоди країнами стає домінуючою над нашим суверенітетом і над нашими державними рішеннями. Фактично вирішує питання нашої національної безпеки, безпеки кожного з нас. Люди, які не були обрані на виборах, не були делеговані народом, які не переслідують і не опікуються нашими національними інтересами, в такому випадку будуть вирішувати за нас нашу долю. І держава, яка підпише і ратифікує цю угоду, буде зобов'язана виконувати всі розпорядження і обмеження, і будь-які рішення, що йтимуть від ВООЗ. Властиво, зараз останні дні, коли вирішується доля всіх нас, коли нам подають, наче цукерочку, всі рішення, котрі стосуються українців на міжнародному тлі, все, що йде не від Російської Федерації, все добре, а все, що йде від Російської Федерації, все погано. Але нам забувають сказати, що Російська Федерація є таким самим учасником процесу підписання цієї пандемічної угоди. І на тлі війни, на тлі знищення наших народів, на тлі просто тотальної м'ясорубки, нас всіх підводять під один загальний знаменник, де нами, не дай Боже, керуватиме невідома а, спільність людей, люди, котрі мають право, матимуть у разі підписання цієї угоди право вирішувати все, що стосується локдаунів, обмежень, медичних маніпуляцій тощо. Це одне питання, і на яке я хотіла звернути увагу своїх слухачів. На цьому тлі наша сусідня Польща вже впродовж кількох днів проводить масові протести. Люди виходять на демонстрації, люди протестують. І серед тих протестувальників є мої друзі, які давно вже ведуть боротьбу з медичною тиранією. І я тішуся, що вони мають таку нагоду виходити на протести, тому що на тлі війни наші права зараз дуже сильно обмежені, і будь-яка організація протестів загрожує нам обмеженням волі і переслідуваннями політичними, особистими, просто фізично загрожує кожному з нас. Що ми можемо в даному випадку зробити? На даному випадку кожен з нас може тиснути на лікарів, на знайомих силовиків, урядовців, на всіх, піднімати шалений галас.
Мені було дуже прикро спостерігати галас на рахунок пані Фаріон. Я не брала участь в цій просто брудній якійсь бардаку цьому. Мені просто було гидко зі всіх боків, що саме зараз, коли наші азовці знаходяться в Ростові-на-Дону, і коли безневинних людей судять, коли їх є ризик відправки їх в Чечню і так далі, і катування відбуваються з ними, у нас відбувається якийсь мовний срач. На тлі того, що на сьогоднішній день фактично війна призвела до того, що Західна Україна успішно русифікується. Тут дуже багато є мешканців Східної України, які абсолютно так вольготно себе почувають у Львові, і ми чуємо тут російську мову на кожному кроці. І мені здається, що на сьогоднішній день, бажаючи національного піднесення і побудови нашої незалежності, відстояти наші кордони, нашу землю, на цьому тлі відбувається абсолютний бардак. І наші політики, і так звані світочі україномовності говорять щось не те і не про те. Це моя особиста думка. І цей ефір я е, хочу зробити таким просто оглядово е, окреслити ці події, які відбувались нещодавно і в інтернет-просторі, і, відповідно, е, на міжнародному рівні. Я хочу дати моральну оцінку цим подіям. А оцінка моя така. Українець на сьогоднішній день – це є людина, яка абсолютно розгублена, яка перебуває в шоковому стані і, бажаючи вийти нарешті з цього жахіття, в якому ми перебуваємо, ми заглиблюємось ще в більшу плутанину і в більші проблеми. Але якщо подивитись на справи з холодним розумом, нам бажано зрозуміти, що сьогодні наша національно-визвольна боротьба за нашу землю може перетворитися за цілком офіційно війну з утилізації українців, якщо наша земля в двадцять четвертому році піде з молотка, то люди, які гинутимуть на фронті, це буде просто утилізація цих людей, тому що перемоги для України бути в такій війні просто не може. В цій війні може перемогти тільки великий бізнес, великі корпорації, і українці на тлі цієї війни стають закріпаченими аборигенами, які втрачають свою землю, втрачають свою культуру і втрачають свої права. Щоб цього не сталося, нам потрібно бути дуже сильними зсередини, дуже усвідомленими.
І переосмислити, дати оцінку цінностям, які нас оточують, дати оцінку всім подіям і визначитись, яким шляхом ми хочемо йти. Тим шляхом, яке нам нав'язує міжнародне середовище у вигляді ніколи не обраних еліт, ніколи не обраних українським народом, еліт, які просувають свою повістку, адженду в наше законодавство, в нашу освіту, абсолютно всюди. Чи ми хочемо окреслити свої плани на наше майбутнє і подумати, як нам вижити? І в наступних ефірах я хотіла би з вами поговорити про ці питання і про те, як нам визначати, що таке Україна, українські цілі і українська державність, як нам її врятувати, як до цього причетна культура, і як наша культура, наше мистецтво і наше, наша спадщина, духовна спадщина може нам в цьому допомогти. І, зокрема, вже наздоганяючи минулий ефір, який в мене був на тему Петра Ілліча Чайковського, я, як на завершення цього ефіру і як анонс наступного ефіру, хочу сказати саме про Петра Ілліча. Мабуть, наші діячі, які сьогодні так тихо е, саботують Петра Ілліча Чайковського, заборонили його, вони в своєму невігластві не знають дуже багато чого і не піднімають дуже багатьох питань. Перше питання – це взагалі, що таке Україна і що таке українці. Адже наші митці, наші науковці і взагалі українці різних поколінь, різних століть, вони були не мешканцями української держави, а вони були частиною імперії. І вони творили, і вони, вони створювали блага тих імперій, в яких вони жили. Але стосовно Петра Ілліча Чайковського в контексті української свідомості, відродження нашого національного, я хочу сказати, що ці люди, які цькують українця Чайковського, вони забули навіть такі елементарні речі, як українська мова була жорстоко переслідувана в Російській імперії в дев'ятнадцятому столітті. Видавались такі укази, як Валуєвський і Емський укази, де українська мова була під забороною, школи були під забороною, українські театри були під забороною. Але Петро Ілліч Чайковський, намагався доби-, домогтися постановки опери Лисенка Тарас Бульба саме українською мовою і не боявся цього, і виступав за це. Також Чайковський постав, написав прекрасну оперу «Мазепа», і про неї я розповім в наступному ефірі. І не лише про це. Ми поговоримо про Чайковського, Чехова, Лисенка, про українських митців, про розстріляне відродження. Про це, мабуть, потрібно розповідати трішки більше. Але пам'ятаймо, що саме наше нехтування нашими цінностями і наша така оголтіла істерика відносно українізації, вона засліпила нас і відвела нас вбік від головної мети. Нам потрібно пригортати до себе наших геніїв, нам потрібно заявляти, і війна – це слушний момент якраз, заявити на весь світ, яке багатство цьому світу, котрий нехтує Україною, котрий кидає українців на м'ясо, яке багатство цій планеті принесли українці, які генії, які велетні породжені, народжені українською землею, які велетні зробили неоціненний внесок в світову духовність, котру сучасна сатанинська еліта намагається сьогодні скасувати. І скасувати цю духовність вони планують ліквідацією, таким новітнім хорошим геноцидом українського народу, захопленням наших земель, черговим наступом на нашу мову. І цього разу на нашу мову наступає не лише східний сусід, а відбувається така англізація української мови. І тут мені не може не пригадатися навіжений е, равин Булочник, котрий, спілкуючись російською, анонсує, ну це сектант, розумієте, я всерйоз цю людину не сприймаю, я думаю, що євреї, тим більше адекватні, інтелігентні і культурні, вони цураються цієї людини, тому я не наводжу його як приклад єврейства, звичайно ж. Але ось така персоналія, як равин Булочник, він розповідає своїм послідовникам, фанатам, що ось скоро на світі не буде інших народів, вони будуть рабами, будуть служити євреям, і що мов не буде, буде тільки іврит. І навіть великого могучого не буде <laughs> язика, на якому говорить цей равин Булочник. Я хочу застерегти українців від того, щоб попадатись в пастку таким булочникам, і в тому числі Іринам Булочникам, які замість того, щоб дбати про наші цілі, плани і доносити до людей істину, якось робити людей добрішими, насправді поводять себе як поводирі скажених псів, які цькують людей і натравлюють один на одного. Замість того, щоб плекати в свого народу все ж таки відчуття самоповаги, мислення і примушувати людей думати і бути стійкими в цих обставинах і в цих умовах, в яких ми з вами сьогодні є. Я думаю, що всі, хто намагаються скасувати Чайковського чи ще когось, хто дійсно є українцями і зробили внесок в світове мистецтво, в світову культуру, ці люди, вони працюють проти України. Вони хочуть Україні знищення, а українцям духовного, морального, інтелектуального падіння. Тому я закликаю вас не вестися на жодні провокації, мислити, бути оптимістами, тому що зараз нам це дуже потрібно. І в наступних ефірах поговоримо про пандемічну угоду, будемо її аналізувати, в тому числі, я думаю, що це будуть спільні ефіри з іншими блогерами. Також я розповім вам, коли отримаю відповідь з Міністерства цифрової трансформації про плани цього міністерства. Сподіваюсь, що це буде цікава інформація. Ну і всім бажаю гарного вечора. Дякую, що були зі мною.